Слава Україні, друзі! Накінець-то вибрався я на коп. Перший зимній коп. Приїхав на поле. Не знаю, що тут вийде надовбати, чи земля дубова, чи ні. Але приїхав. Багато хто пише, що, що я закинув коп, я його не закинув. Так як зима, в ліс не підеш. Через те, що там літом вже немає що копати, а зимою тим більше. Приїхав попробувати на поле. Побачимо, що з цього вийде. Вперед. Ха, так, друзі, перша монетка. десять. Перша монетка за місяць. Я десь приблизно місяць не копав. Радянська копійка, напевно. Але радості давно я не копав. Так. Ще й після реформи копійка сімдесятого року, коротше кажучи, ідемо далі. На кінець-то попався чотенький сигнальчик. дев'ятнадцять двадцять. Але онлайн не вийде викопати. Дивіться, яка земля. Ставлю паузу і копаю. Так, важко копається. Але щось викопав. Зараз побачимо, що у нас це пробка чи... чи... О. А це не пробка. Ха, наконець-то монетка мідна бачу. Маленька. Мабуть, одна друга. Так, Микола Другий. Ай, стан тут на цьому полі. Дивіться. Ну, одна друга. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. А стан гарний, йолки-палки. От би ще штук п'ять таких, та й, та й було б добре. Друга монетка. Поки більше нічого. От і випала ще одна монетка. шістнадцять, щось якесь таке непонятне. Напевно, радянська. А яка ж? двадцять копійок рамочник. Стан на цьому полі монети всі причудові, можна сказати. Ну, ці теж більш-менш.
Чи сорок третій? Ні, сорок восьмий рік, двадцять копійок. От так. Ще пару гільз накопав, нічого цікавого. Випала ще одна монетка. На жаль, радянська знову. Щитовик поїжений страшно. десять копійок щитовик. Майже нічого не видно. Ну, якось так. Більше такі монети не буду показувати, хіба що будуть мідні або срібні. Якийсь більш-менш добрий сигнал попався. вісімнадцять. Давайте побачимо, що це разом. Можливо, монета, можливо, пробка. Ось щось. Монета. Та ладно. Ну, на кінець-то. Мідна монета. А, мідна, да. Радянський п'ятак. Я ж то думаю, мідна так не може сигналити. п'ять копійок шістдесят першого року. Да, це то монети пішли. І як завжди, на камеру радянські монети, а не на камеру тридцять три. А сигналило чорноцвітним. Гвоздик ще був. А це мідяк. Ай, вбитий. Так, ага, це навіть деньга. І що за деньга така? Така красна. Щось видно. Ще й окисел. Да, ну такі монетки. Бувають в гарному стані. Видно, що тисяча сімсот, а далі не видно. Ну, але орла хоч трохи видно. Гарні краєвиди, поля, знахідок майже немає. Похожу, побачу, що ще вийде знайти. Ще два мідних, мідних какаля знайшов. Одну копійку Олександра Другого і ще щось не пам'ятаю, потім вже в кінці покажу. Ну, ще походимо, годинку-півтори побачимо. Цей сигнальчик, напевно, засніму. дев'ятнадцять. Тут під сніжком повинна бути м'ягенько. Майже м'ягенько. Чистенький сигнальчик, думаю, може щось, щось може цікаве. Може і ні. Хто його знає. Десь викопав.
Майже викопав. Хоч би монетка якась була. Десь тут як то. Так, беремо цього апаратика. Не докопав. Десь там. Так. Зараз пробочка. Викопав. І. Ага. Кусок алюмінію, як завжди. Хоч щось випало, окрім монет. Дивіться, який ключик. Хм. Саморобний бронзовий ключик, мабуть. Ну да. Ще й з дірочками. Хоч щось, а то одні монети. Не гудзиків, нічого. А такий ключик цікавий. Отак. Йдемо далі. Так, сигналить він, до речі. Зараз я подивлюсь. двадцять сигналить. Отак-то. Так, є знахідка. Такий сигнал. Такий трошки підскакує. Але бачу, що мідна монетка. На кінець-то знову щось попало. А то довго вже я хожу. Ага, а це знову деньга. Так, який тут стан буде в нас? Так, це буде трошки кращий стан, ніж та перша була. Вже темніє, навіть фокус не можна взяти. Так, трошки вийшло. Деньга тисяча сімсот сорок третій рік. Так, це вже трошки краще. Ще півгодинки і будемо йти. Невже знову щось цікаве?
двадцять три, двадцять чотири. Подивимось разом. Знову цей алюміній. Ну от і на сьогодні все. Зараз покажу знахідки, які попались з монет. Вже темно не видно, зараз прикріплю фото вдома, як пофотографірую. Та й будете бачити, які результати. Там ще десь ключик є, ще якась фігня. Ну, якось так. На сьогодні все. До зустрічі на каналі.